Кінокомпанія «Шиза» представляє.
Ну, коротше, я дивлюсь, а ми їдемо в ліс. Я вискакую з машини і втікаю, я вночі просто біжу додому.
Треш.
Тобі взагалі що сьогодні снилося?
Мені нічого.
А тобі взагалі сняться сни?
Мені? Ні.
Сни допомагають нам обробляти емоційні події дня, а потім зберігати ці спогади в нашому асоціативному павутинні спогадів. Що за... Мара. В європейській міфології злий дух, демон, що сідає ночами на груди і викликає погані сни, що супроводжуються задухою під вагою демона. Тому самі погані сни також стали носити ім'я жахіття. Якого? Сновидіння – це суб'єктивне сприйняття образів – зорових, слухових, тактильних, смакових, нюхових, що виникають у свідомості сплячої людини. Але якщо раптом сни стануть реальністю. З того моменту мені кожну ніч снився один і той самий сон, а на тілі на ранок з'являлися нові шрами. В якийсь момент я просто припинила засинати зовсім. Кожен вечір я помирала, і кожен ранок відроджувалась заново, з мертвих. Але одне я знаю точно. Одного разу я більше не прокинусь.
Це не норма, тобі треба поспати.
Я не можу.
Та чому? Це ж лише сни.
Тому що він прийде за мною.
Прокидайся. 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 Прокидайся, прокидайся.
Прокидайся!
Що відбувається?
Орися, ти знову заснула. Ладно, йдемо на урок.